Я прийшла до брата Затилюк Олексій Олександрович, він загинув в Іловайську. Вони виходили, ну, цим зеленим коридором, і ми десь три роки чекали, робили три Д Н К, тому що залишилась тільки частина черепа і кістка бедра. бедра. І ми в сімнадцятому році його поховали в Харкові. Самі ми родом з Крима. І коли окупували Крим, він, ну, я розуміла, що він піде воювати одразу. І він завжди казав, що буде війна з Росією. І він ще моя така фраза любима, що він казав, що незалежності без війни не буває. Я дуже пишаюся, що він один з перших пішов, його нікуди не брали, тому що в нього була куча болячок. Він всі воєнкомати обійшов, йому казали ні-ні-ні. І тут він зайшов за батальйон же ж Донбас. Його туди взяли, і мама йому сказала, що ми назавжди тепер запам'ятаємо це слово і це місто Іловайськ.
Мати загиблого нацгвардійця Харченка Євгена Борисовича загинув двадцять дев'ятого серпня в Іловайському котлі. На жаль, мені ніхто не сказав, що сталася трагедія. Я знала, що вони були в оточенні. Я побачила в Фейсбуці, що він загиблий. Ну, на жаль, такі сповіщення у нас були. Ми самі його шукали. І десять років для мене, для моєї, для нашої родини, як десять днів. Рана свіжа і боль невтішна, ми кажемо. Я хочу сказати тим родинам, які, у яких війна почалась у двадцять другому році, вони були щасливі ще вісім років, поки наші стали на захист, і ми перші відчули це.
Іловайськ дві тисячі чотирнадцятого, ну, как бы это была самая потужная э, сражение того часу. Потім був Сєвєродонецьк, потім інші, ну, как бы гарячі точки, да, ну, особливо гарячі точки. І зараз я теж з повномасштабного вторгнення, з больничної койки, е, сразу пішов добровольцем і під білоруську границю. І порівнювати е, то, що було тоді і зараз, це намного страшніше, але хлопці молодці. Да, я в чотирнадцятому році приїхав з маленькою сумкою, з документами і, і там, ну, елементарними там носки, нижнє белье, да, да, речі, і більше я в Донецьк не попав. Ну, был, был рядом з бойовими дев'ять, діями, там дев'ять кілометрів до Донецька, але ж, ну, так і не попав.
Це от Крайнюк Петро Миколайович. Він загинув у березні двадцять другого року на Чернігівщині. Був в АТО і добровольцем пішов в перший день.
Він був в АТО п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, а двадцять четвертого лютого двадцять другого він пішов у військкомат, ну ми не знали, куди його відправили. Як загинув через шість днів, тільки знали, що він загинув. Мама, його не можна було зупинити, розумієш? Якщо не він, то хто ж? Бо він отак очі в очі бачив цю наволоч на Донбасі. Я з Донбасу. Ну, я вже довгий час живу в Києві. А він там оце ще недалеко і був на, на, в АТО. Ну, моя це Кадіївка, Стаханов. Він не дуже говіркий був у нас. Ну, там він отримав якісь декілька нагород і посмертно це ж уже третього ступеню Зеленський нагородив.
Ми поки пам'ятаємо своїх побратимів і всіх от этих хлопців, які е, загинули за нашу країну, ми, ми живі. І страна жива, і то есть, це дуже важливо.